А як ви думаєте, сто років – це вже межа? Девід Рокфеллер прожив сто один рік, тому що він зробив сім пересадок серця. І не тому, що він був супергероєм, тому що він мав дуже багато коштів. А ці кошти дали йому доступ до найкращої медицини, до найкращих лікарів і спеціалістів. Так, ще в ті роки медицина вже була дуже на високому рівні, якщо у вас є гроші. В принципі, Джон Рокфеллер і став причиною, чому всі почали переходити на синтетичні продукти нафтопереробки. М-м, зараз не про це. Але сьогодні мільярдери йдуть ще далі. Ларі Елісон, він вкладає просто сотні мільйонів доларів в дослідження, адже він вважає, що смерті не існує, що смерть – це просто хвороба, яку, до речі, можна вилікувати. Брайан Джонсон – це просто ходячий науковий експеримент. Project Blueprint слідкує за кожною клітиною його тіла. В нього зупинено офіційно старіння в віці тридцять один рік. Його шкіра помолодішала, легені як у вісімнадцятирічного. Просто фантастика. Але, до речі, він вживає по сто п'ятдесят бадів в день, і я думаю, як його печінка пересадять. Але хочете прикол? Багато із того, що роблять всі ці мільярдери, доступно вам вже сьогодні. Наприклад, здоровий глибокий сон по вісім годин. Тому що сон – це найпотужніший антиоксидант, це найкращі ліки, найкращі БАДи, і вони абсолютно безкоштовні. Звичайно, менше цукру, повністю виключити продукти з фастфудом, ультрапроцесовані продукти з довгим списком інгредієнтів в складі. Медитації та дихальні практики. Кожен день по п'ять-десять хвилин медитації можуть вас так розслабити і знизити рівень кортизолу. Адже кортизол і інсулін – два гормони, які запускають всі процеси старіння в вашому і моєму організмі також. До речі, соціальні зв'язки, друзі, сім'я і класні теплі відносини продовжують життя навіть без мільярдів, розумієте? Отже, хочете жити довго і щасливо? Більше рухайтесь, спіть якісно, спілкуйтеся з друзями, харчуйтеся правильно, дихайте на повні груди, не забувайте про діафрагмальне дихання.
И играйте с Вовочка.
Синок.
А, а.
Ай, класні емоції завжди продовжують наше життя.